Осінній затишний Житомир. А здається, що тут надійний тил, а війна десь далеко. Тож у Житомирському польському центрі освіти та науки Наталя Шумлянська, керівник центру, знову викладає польську мову. Навесні Наталя накоротко виїхала до Варшави, де почала організовувати допомогу Україні.
Зараз наше місце тут. Багато залишилося тут людей, і вони також потребують допомоги.
Я вважаю, що поляки, мабуть, самі від себе не очікували, що вони можуть так на, на цю нашу проблему зареагувати.
Пост пані Наталі в Фейсбуку, буде фонд польський допомагати. Відразу перше питання, я дзвоню Наталі, що треба?
Фури прийшли від фонду «Свобода і демократія», і члени центру стали волонтерами. На Житомирщині за переписом населення мешкають дев'яносто шість тисяч поляків. Допомога з сусідньої країни надходила тим, хто під час війни залишився в Україні, переважно людям похилого віку.
Якщо поділишся е, тим, що маєш, тим даром, який отримав, то навпаки примножуєш, а не зменшується в тобі.
Перше, що я зрозуміла, те, що я можу бути біля тих людей, і я можу з ними молитися.
Благодійники з Польщі часто передавали гуманітарку через костели.
Я сам з Польщі, служу тут в Бердичеві в храмі Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Тільки звучала, звучала тривога, люди приходили до нашого нижнього храму.
Сестра Ніна – керівник благодійної організації. Сестри Терезіанки допомагали біженцям. Роздавали гуманітарну допомогу, що отримували з Польщі, і не робили різниці між поляками та українцями. Житомирський польський центр перетворився на координаційний центр. Передають допомогу від волонтерів з-за кордону і пораненим у госпіталь, який очолює Павло Журбенко.
Я українець, і я, я і в душі українець, але польське коріння у мене точно є.
Я завжди говорю своїм учням, що Україна твоя батьківщина. Але ви багатші вдвічі, тому що у вас є ще одна батьківщина.
Щоб у цієї молоді було щасливе майбутнє, Україна і Польща об'єдналися для перемоги.